Колись мене реально вчили, що сире яйце – це універсальна таблетка від усього. Від кашлю, для голосу, для імунітету, навіть для потенції. Бо натуральне живе найкорисніше. А про сальмонелу і про те, що білок засвоюється лише наполовину, тоді ніхто навіть і не згадував. А додайте сюди ще міф: сире яйце обов'язкове для м'язів, плюс сцену з Рокі, і все. Після такого важко було не повірити. Але добре, що наука не стоїть на місці. І тепер ми знаємо точно, що сирий білок засвоюється лише на 50%, варений – понад 90%. Авідин у сирому блокує біотин, і ризик сальмонели дійсно реальний. Ну і жовток, якого всі так боялися, справді повноцінне джерело вітамінів, холіну, користі для мозку. Тому тепер я за варені яйця. І безпечніше, і реально корисніше. Але це таке, це маленький ліричний відступ був. А сьогодні вже четвертий день мого челенджу. Я трансформую своє тіло. Отже, сніданок. Ви вже його бачили, але я повторю. Два варені білка, 80 грам білого сиру. Я спеціально перевірила, це рівно 5 столових ложок. Грецький йогурт, половина банана замість цукру, дрібка кориці, ложка горіхів для жирів, клітковини і ситості, і кілька малинок. І вийшло ось так і красиво, і смачно, і корисно. До того тут 36 грамів білка і всього 500 калорій. Кайф. Далі обід. Борщ на індичому крилі, без ніякої засмажки і тони олії. Дві ложки сметани, трохи зелені, і смак реально нічим не гірший у класики на кількох видах м'яса. До нього два шматочки мого домашнього хлібця на заквасці з твердим сиром і улюблений чай. Вартість такого обіду 650 калорій і 42 грами білка. Тренування. Сьогодні нарешті було тренування. Інтенсивне, важке, на максимум, саме те, що потрібно для росту м'язів. Вечеря. Салат, помідор, цибуля, яйце, йогурт. До нього гарнір, тушкована капуста і рибка. Призвичайтесь до таких величезних доз, не так то вже і легко, скажу я. Але я впоралась. Отже, сьогодні день вийшов добре збалансований. І білок у нормі, і жири рівномірно розподілені, і вуглеводи помірні. Єдине, чого трохи бракувало, це клітковини. Але це лише трохи. Все. Дякую за увагу. Всім радості. Далі буде.